Привіт! Ну як? Чи готові ви зробити сквіші антистрес своїми руками? Таку іграшку антистрес можна зробити просто і недорого, використовуючи підручні матеріали, які, напевно, у вас вже є. Візьміть звичайну кухонну губку для миття посуду будь-якого забарвлення і розріжте її навпіл поперек. Відірвіть абразив. І залиште тільки поролон. Візьміть файл для паперу А4. Бажано використовувати новий файл, щоб іграшка антистрес була довговічнішою. Зігніть файл поперек навпіл і розріжте. Візьміть одну половинку файлу і відріжте цю бічну білу смужку. Відріжте невелику смужку з іншого боку, щоб можна було роз'єднати два шари клейонки. Візьміть один шар файлу і помістіть його на столі. Помістіть в його центр губку від мочалки, яку ми підготували раніше. Відріжте невеликий шматочок скотчу. Загорніть губку в файл і приклейте скотч. Зробіть так, щоб мочалка була по центру. Візьміть два відрізки нитки, десь по 19-20 см. Розмістіть нитки нижче сквіші. І зав'яжіть вузлики так, ніби ви робите цукерку з клейонки. Потім зробіть зигзагоподібний візерунок по краям сквіші. Обріжте зигзагом з двох сторін. Візьміть шматочок білого паперу і намалюйте очі для антистресу. І виріжте їх з паперу.
Приклейте очі до сквіші. Для довговічності використовуйте скотч, а не клей. Намалюйте рот. Сквіші антистрес своїми руками готовий. Передаю привіт Тані, Насті Каміняр, Альоні, Соломії, Олі, Ангеліні, Альоні, Насті Рибаченко, Соломії, Софії, Любі Смирновій, Віці, Даші, Даші іще раз.